Дітки, сьогодні я зустріла ось такого зайчика-вуханчика, і він мені розповів цікавий віршик про себе. Тож послухайте, будь ласка. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Дітки, що ж з'явилося вранці біля хати? Малесенькі сліди. Хто ж приходив сюди? Так, зайчик вухатий. Де ж стояв зайчик? Біля хати. Куди ж він ступив? Так, на поріг. Що ж хотів нам сказати зайчик? Правильно, що випав перший сніг. Дітки, а давайте вивчимо цей чудовий вірш про зайчика. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Дітки, а давайте пограємо з нашими пальчиками та із зайчиками. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Одне вушко він зігнув, друге вушко він зігнув. Ох, стомився і заснув. А тепер інший кулачок приготували. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок.
Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Одне вушко він зігнув, друге вушко він зігнув. Ох, стомився і заснув. Дітки, а давайте намалюємо зайчика-вуханчика. Для роботи нам потрібна біла фарба, зім'ятий шматочок паперу та контур зайчика, який вам допоможуть намалювати батьки. Беремо зім'ятий шматочок паперу, вмочаємо його у білу фарбу та ставимо відбитки на зображенні зайчика, не виходячи за межі контуру, спочатку на голові, а далі і по всьому зайчику. Ось так. Далі беремо вушну паличку, вмочаємо її у чорну фарбу та малюємо на голові око зайчику. А на мордочці намалюємо носик. Ось такий чудовий зайчик вийшов у мене. Сподіваюсь, малята, і ви намалюєте такого зайчика-вуханчика. До побачення, до нових зустрічей!